У Лозівському краєзнавчому музеї презентували копію картини київського художника-баталіста Артура Орльонова «Становлення нації». Картина створена до 30-річчя незалежності України. На ній художник зобразив 30 загиблих героїв, які боролися за свободу України. Серед них і наш земляк, лозівчанин, капітан Збройних сил України, командир танкової роти 93-ї окремої механізованої бригади Олександр Лавренко, який загинув у липні 2014 року у селі Піски Донецької області. На презентацію запросили батьків Олександра Лавренка та побратимів. Директор музею В'ячеслав Харченко розповів, у процесі пошуку додаткової інформації про почесного громадянина Лозової, героя України Олександра Лавренка, натрапив на картину українського художника. Ця робота дуже вразила В'ячеслава Івановича, адже на полотні серед інших військових був зображений і наш земляк Олександр. Розмір оригіналу картини 2,5 на 1,5 метри. У краєзнавчому музеї презентували зменшену копію полотна високої якості. Це міні-експозиція з додаванням деяких атрибутів, говорить директор музею.
Знайшли ми телефон Артура Орльонова, головного художника, як я сказав, художньої майстерні, яка займається цими батальними роботами. Зателефонував він з задоволенням, просто от з людиною я перебалакав, дуже приємна людина, приємно було з ним спілкуватися. І він ніяких проблем, каже, будь ласка, ця картина, каже, вже в багатьох місцях. Її відтворили вже, в різних варіантах, більші, менші. І одна навіть висить у штабі Збройних сил України в Києві. Тобто він дав нам цей дозвіл, і мало того, він дав дозвіл, він ще і на нашу пошту перекинув оригінал, в електронному вигляді, тобто дуже високої якості. Приблизно те, що от на картині, да? Прапор, у нас теж мається кілька прапорів, які нам подарували воїни АТО. Він був на бойовій машині, бачите, потріпаний вітрами, дощами, снігом, мабуть. І пробита каска, це теж у нас з АТО. Ну, ми поклали от шолом, який у нас є в музеї, у нас їх кілька в нашій колекції. От такий самий, як шолом на Олександру Лавренку. Це так званий диптих, це права половина диптиха. Перша ліва половина називається «Створення нації». Ця частина називається «Становлення нації». Тобто та більш давніх часів, і ця от сучасна така.
Одним із атрибутів експозиції також був представлений список імен 30 загиблих героїв, які зображені на полотні. На картині «Становлення нації» також зображені портрет Тараса Шевченка, прапор України, Донецький аеропорт, монумент незалежності та назви населених пунктів Донбасу.
Відповідно, ця картина, вона різноманітними предметами також чітко вказує на те, що саме фактично 30 років тому відбулося, як правильно кажуть історики, відновлення незалежності.
Керуюча справами виконавчого комітету Тетяна Запорожець від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського передала слова подяки краєзнавчому музею за проведені пошукові роботи.